Контрольний письмовий переказ тексту роздуму в художньому стилі. Прослухайте текст. Вузькою залізничною колією на невеликій швидкості рухається уздовж лісопарку невеликий потяг. Блакитні вагони злегка погойдуються на ходу. У вікнах щасливі дитячі обличчя. Тепловоз час від часу подає сигнали. Увага! Будьте обережні! Це дитяча залізниця. Водять цей дивний потяг школярі під керівництвом досвідченого машиніста-інструктора. Я нерідкий пасажир цього потягу. І не тільки тому, що мені подобається кататися в ньому. Веде цей поїзд мій друг Олег. Він старший за мене. Олег опанував багато залізничних професій. Спробував себе в ролі провідника, ревізора, попрацював у локомотивному депо. А зараз він навчився водити тепловоз. Тепловоз цей пасує вагонам. Він невеликий. Зовні й усередині весь сяє чистотою. Інструктор, наставник юних машиністів Іван Якович строгий. Він не допускає паління, неохайності в одязі, запізнення на рейс. Від Олега я довідався, що робота машиніста вимагає серйозної фізичної підготовки. От чому мій друг ранком робить зарядку, бігає, обливається крижаною водою. У школі він теж устигає. Іван Якович не допустив би в рейс недбалого учня. Сьогодні, щоправда, потяг прибув на кінцеву станцію з запізненням. Була непередбачена зупинка прямо в лісопарку. На колію з лісу вийшов красень лось. Щоб не злякати це диво й краще розглянути лося, машиністи з дозволу Івана Яковича зупинили потяг. Лось постояв, потім, піднявши голову, голосно затрубив і сховався в лісі. Увечері вдома я розповів батькам про цю маленьку пригоду в лісопарку. Мама зауважила: от і ти, як Олег, уже зараз почни придивлятися до професії. Я сказав, що хочу, як Олег, водити потяга. Іван Якович пообіцяв допомогти мені. Але я повинен сам підготувати себе до цієї роботи. Поки що мені далеко до Олега. Він міцніший мене фізично, краще навчається, більш дисциплінований.
Із завтрашнього дня почну нове життя. Увечері заведу будильник, зроблю ранком пробіжку, підтягнуся в школі з тих предметів, що мені даються погано. Я упевнений, що пройде небагато часу, і я буду вже не пасажиром, а сучасним залізничником, як мій друг Олег.